Доброго дня, мене звати Юля. Я десь півтори місяці вже лікуюсь в цій клініці. Мені її порадила моя подруга. Вона також тут лікує зуби. Зважаючи на мій не дуже позитивний досвід у минулому, я ставила брекети і робила реставрації композитні. І зараз я переліковую дуже багато нюансів, які лишилися після попередніх лікарів. І зараз я наразі дуже задоволена тим, що я маю. Я сюди приходжу і уходжу теж з задоволенням. Мені подобаються лікарі, дівчата дуже привітні. І, якщо чесно, я кожного разу, коли виходжу із клініки, я дуже дякую своїй подрузі. Я їй справді прям пишу в інстаграмі, що якби не вона, <laughs> я би і надалі поневірялася по різних лікарях. Тому я раджу клініку Бланко, мені тут подобається, я буду звертатися сюди ще. І у мене дуже великі плани. Навіть заплановано встановлення керамічних вінірів. Тому я сподіваюся, що ця клініка втілить мої мрії.